Доброго ранку, наші друзі! Нехай цей день стане справжнім святом вашої душі. Хай кожна хвилина принесе, наповнює вас енергією, натхненням і теплими емоціями. А від чого ми, як правило, отримуємо теплі емоції? Звичайно ж, від кохання. І сьогодні розмова наша піде про книжки, про це велике почуття. Отже, перша книжка, з якою я хочу вас познайомити, це Тіллі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків». Історія кохання, яка розіб'є вам серце. Чи може кохання тривати вічно, попри перешкоди, відстань і час? Звичайно, може, якщо зустрілись дві половинки. Головному герою Руну п'ять років. Він нещодавно переїхав з батьками із Норвегії у невеличке містечко американського штату Джорджія і дуже засмучений цим. Та відколи він познайомився з дивакуватою сусідкою Поппі, його життя набуває яскравих емоцій і пригод. Поппі має виконати заповіт своєї улюбленої бабусі. Вона повинна зібрати тисячу поцілунків, але не простих, а таких поцілунків, від яких зупиняється серце, і світ набуває яскравих відтінків. І Рун пообіцяв їй здійснити її мрію. А чим закінчиться цей роман? Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте книжку Тіллі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків». Наступна наша розповідь буде про роман Медді Довсон «Сватання для початківців». Марні Макгрон хотіла б звичайного життя, чоловіка, дітей і заміський будинок. Вона готується до весілля з красивим хлопцем і впевнена, що нарешті мрії її здійсняться. Проте Блікс Голідей, дивакувата двоюрідна бабця нареченого, природжена сваха, каже, що невдовзі все зміниться і на Марні чекає інше, яскраве і насичене майбутнє. Зрештою, стається саме так, як пророкувала бабця. Коли шлюб розлітається на друзки після двох тижнів життя, Марні, зрозуміло, ошелешена. Та ще більше вона дивується, коли дізнається, що Блікс заповіла їй будинок У Брукліні разом зі своїми незавершеними проєктами, розбитими серцями, дивакуватими друзями та сусідами, які тікають від власного щастя. І хоча дівчина не вірить у свою винятковість, Блікс завжди знала, що Марні ідеальна людина, щоби піти її стопами. А ще Марні доведеться переконатися на власному досвіді, що іноді кохання геть не таке, як ми собі малюємо. А ті, хто відшукує любов, як відштовхує любов, якраз найбільше її потребують. Отже, роман Медді Довсон «Сватання для початківців». Наступний роман Медді Довсон «Довга щаслива катастрофа». Це продовження пригод нашої головної героїні. Марні Макгроф і Петрик Ділейні закохані одне в одного і живуть разом уже декілька років. Ну, здавалося б, достатньо, щоб зрозуміти, що в парі неможливо досягти ідеальної злагоди. І все ж таки є дещо, над чим, можливо, варто було б замислитися. Марні експресивна, Патрик заглиблений у себе. Вона радіє змінам, він віддає перевагу у стабільності. Вона бачить шлюб і батьківство в їхньому майбутньому, а йому закриває обрій трагедія, що сталася раніше. І ось восьмирічний сюрприз із минулого Патрика з'являється на порозі, вдирається в їхнє життя, і це перевертає все. Хоча це не зовсім ті зміни, які вона передбачала, Марні вмить сприйняє їх як появу сім'ї. А чим закінчиться цей роман, ви дізнаєтесь, коли в бібліотеці візьмете цю книжечку Медді Довсон «Щаслива катастрофа». Я впевнена, що ці романи не залишать вас байдужими. Отже, ще раз нагадую вам. Тіллі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків». Медді Довсон «Перша книга «Сватання для початківців» і продовження «Щаслива катастрофа» тієї ж авторки Медді Довсон. Чекаємо вас в бібліотеці імені Олени Теліги.